Рідненький привіт! Ви знаходитесь на каналі АНАВІЩО? Мене звуть Олексій. Поговоримо сьогодні з вами про iPhone XR та досвід його використання у 2024 році. Поїхали! Наразі, на жаль, немає можливості записувати блог в студії. Деякий час потранслюю з дому. Дуже дякую вам за підтримку, дуже дякую за вподобайки, дуже сильно дякую за коментарі. Особливо приємно та цікаво читати ваш досвід використання ваших девайсів, які у вас є наразі, саме тих, якими ви користуєтеся кожен день. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи iPhone чи Android у вас, яким саме девайсом ви зараз користуєтесь, чи влаштовує він вас, чи хочете ви дійсно оновитись на щось більш потужне, чи вас влаштовує той девайс, який у вас є. iPhone XR. В мене є у дружини, в мене мама користується також iPhone XR. Це доволі непоганий, достатньо потужний смартфон компанії Apple. І навіть у 2024 році, я думаю, що в 2025 він буде непогано себе показувати. Подивимось, як нове оновлення 18-ї iOS вплине на досвід використання цього смартфона. Немає можливості зараз накатити бета-версію на iPhone XR. В мене на 11 Pro стоїть бета 18-ї операційної системи. І я, більш-менш задоволений цією бетою. Намагався накатити на XR, немає такої можливості поки що, на жаль. Але вся інформація, яка є в інтернеті, і списки iPhone, які оновляться на 18-ту iOS, кажуть про те, що XR також оновиться. Подивимось, наскільки це буде цікавий досвід, наскільки це буде зручно, наскільки залізо XR потягне нову операційну систему і наскільки це буде цікаво, скажімо так. Чи варто все ж таки поки що залишитися на 17, там, 6, яка там буде далі версія оновлення. Нагадаю, дисплей цього телефону — це Liquid Retina HD з функцією True Tone, з діагоналю 6 та 1 дюйма, 336, 326, точніше, PPI. Ну, це вже малувато, звісно, малувато у 2024 році. Тобто, дивлячись, які у вас вимоги до вашого пристрою. Але якщо ви, наприклад, на якомусь слабенькому андроїді або ви ще на кнопочних iPhone, да, то XR — це дуже привабливий девайс навіть зараз для того, щоб перейти, спробувати нову технологію, новий екран цікавий і так далі. Ну, тобто він вже не суперновий, але це от безрамочна ця технологія, вона прикольна, і це цікавий досвід для того, щоб, покористуватися і спробувати, як саме В ваших розкладах життя буде використовуватись цей iPhone. Використовується технологія екрану IPS LCD, це вже достатньо застаріла технологія, але для ока вона не те, щоб прям болюча, скажімо так. Це не OLED, який використовується останні 4 роки, але теж непогано, умовно кажучи. Підтримка режиму True Tone – це дуже прикольний режим, я їм користуюся вже декілька років на своїх девайсах, ну, на своїх iPhone, тому що і на MacBook, чесно кажучи, да, і на iPad, чесно кажучи. Тому дуже допомагає перед сном трохи розвантажити очі, щоб вони не так боліли і вже перед сном готувалися до самого цього сну, умовно кажучи. Тому прикольна технологія, і вона вже присутня в iPhone XR. Яскравість екрану становить 625 ніт. Це не те, щоб дуже яскраво. На iPhone 11, на 11 Pro, це, якщо я не помиляюсь, це вже 1600 ніт. І от на екрані MacBook в мене теж 1600 ніт. 625 ніт – це, звісно, не дуже яскраво. Але цього теж насправді вистачає для якихось буденних справ. Тобто, якщо це не блогінг, там ви не читаєте 24/7 якісь книги і так далі, тому, ну, цього вистачає. В сонячну погоду, звісно, на вулиці, ну, буде так собі. Ну, але достатньо яскравий екран. Насправді достатньо яскравий екран. В мене не дружина, не мама, ніхто з них не жаліється на недостатність яскравості. Думаю, як бюджетний iPhone або як достатньо бюджетне оновлення, це достатньо непоганий девайс. Я купив його в липні місяці для мами за 8700 гривень. Ну, це, звісно, вторинний ринок, бушний iPhone, але це замінена оригінальна батарея із 100%, і він в такому дуже гарному стані, непоганому. Цвіт корал, як правильно, напишіть в коментах. І 128 гіг пам'яті. На 64 зараз оновлюватись на якийсь девайс немає ніякого сенсу, тому що це, ну, дуже мало. 64 гіга, там, не знаю, гіг 5-7 займе система, або 10 навіть, і ви залишитеся з 50 гігами там місця під сховище, це дуже мало. Тому я раджу вам не дивитися на девайси з 64 та навіть і 128, якщо ви молода людина, яка знімає контент, яка фоткає для інстаграму, знімає відосики для рілсів, там, тіктока і ще чогось. Навіть 128 гіг це прям, ну, впритик буде, я думаю. Процесор — це чіп A12 Bionic, 64-бітна архітектура, 6 ядер, двіжок Neural Engine з машинним навчанням. Це все, що вам достатньо знати про цей телефон. Тобто це достатньо потужний, але вже не такий потужний, як там, наприклад, 14 або 13 iPhone. Але, повторюся, цього достатньо. Про камеру тут багато не скажеш, чесно кажучи, тому що вона одна.
Це 12 мегапікселів, 12-мегапіксельний сенсор з діафрагмою 1,8, п'ятикратний цифровий зум, тобто в будь-якому плані це кропання вашої основної картинки, тому ну таке. Знову ж таки, нагадую, це базовий iPhone, достатньо базовий, тобто від нього чекати якихось про рішень професійних або знімати на нього професійно контент не вийде. Дивіться, присутній режим боке, тобто розмилення фону в портретному режимі зйомки. Також є Smart HDR режим, тобто він додає глибини до ваших фото, відео. Ну, це непогано, це вже якісь такі більш-менш цікаві технології відносно, наприклад, тих же самих андроїдів за цю ціну, в цій ціновій якійсь категорії, ну, ви не знайдете нічого з настільки класною якісною камерою, хоча це базова модель iPhone, я повторюсь. Запис відео в 4К, 60 кадрів, повільний запис відео в Full HD, тобто 1080 пікселів, 240 кадрів на хвилину. Це дуже непогано. Це дуже непогано, і цього достатньо для всяких прикольних відосиків з уповільненням там або навпаки. Трошечки стосовно фронтальної камери. Це TrueDepth, це 7 мегапікселів, це зйомка HD, Full HD відео, тобто 1080 пікселів, 60 кадрів на секунду. Це режим боке і це режим глибини в портретних фото. Це вже, ну, звісно, не така прикольна камера, як в більш сучасних смартфонах. Ну, порівнювати дуже складно з якимись там 14-ми, навіть не Pro версіями, з базовими. Я думаю, XR з Pro версіями взагалі не варто порівнювати. Тобто це базовий iPhone, який можна порівнювати тільки з базовими версіями. І в сучасних базових версіях все це набагато краще, звісно. Але, повторюся, iPhone XR досі має право на існування за дуже такий нормальний, не дуже дорогий прайс. Пам'ять 64, 128 та 256 ГБ. Я вважаю, що дивитись треба на дві останні ланки, або 128, або 256 ГБ. На 64 дивитися не варто, це біль, це вже немає ніякого сенсу у 2024-2025 роках, дивлячись, коли ви будете дивитися це відео. В цілому iPhone XR, ну, я їм задоволений, мої близькі задоволені дуже сильно. Да, він гріється, майже в половині своїх якихось сценаріїв використання він починає грітися. З цим нічого не поробиш, залізо вже не таке потужне, як би хотілося, екран на повній яркості, він вже нагружає процесор, оновлення нові, вони потребують більш потужного заліза, тому більше навантажують старе залізо і тому подібне. Але якщо ви хочете оновитися на iPhone, спробувати, то це дуже класний девайс. Якщо ви хочете дружині, мамі купити, не знаю, батьку, Може собі навіть, якщо ви не знімаєте там якийсь контент, вам для серфа інтернету, для якогось інстаграмчика, телеграмчика, тіктока, за глаза вистачить, ну, і батарея, що саме прикольно, батарея в iPhone XR працює набагато краще, ніж в iPhone 11 Pro, як в мене. Да, в мене трохи менший корпус, але в мене, ну, і інший процесор, тобто воно повинно було компенсувати, да, це. Але ні, ну таке, треба тестити. Мені цікаво, звісно, подивитися, як він буде ну, як його порівняти XR, там, наприклад, з 11, ну, з 11, мабуть, не так, а от 13-ту базову версію цікаво було потестити. Думаю, пошукаю 13-ту модель iPhone і спробую порівняти, наскільки вони живучі порівняно з XR. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже дякую вам за підтримку каналу. Нагадаю, що я проводжу збір разом із благодійним фондом «Український шлях». В описі є всі деталі. Ми розігруємо iPhone 15 Pro та AirPods Pro другої генерації за донати. Долучайтеся, подивіться, якщо вам цікаво, буду радий, якщо ви долучитеся до цього збору. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням, слава Україні! Побачимось в новому відео. Пау!